На Вінниччині кількість хворих на грип та ГРВІ перевищила епідпоріг. Найбільше недужих у місті Вінниці, з них понад п'ятдесят відсотків – це діти, повідомив Суспільному заступник директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Загоруйко.
На зараз рівень, який спостерігається на території області інтенсивності, він середній. Було госпіталізовано чотириста шістнадцять осіб за тиждень, із них двісті шістдесят три дитини. За останній тиждень захворіло десять тисяч дев'ятсот дев'яносто осіб, із них п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім дітей, що є на зараз на двадцять одну цілу сім десятих вище базового рівня захворюваності. З десяти тисяч дев'ятсот дев'яноста захворівших по області чотири тисячі приходиться на місто Вінницю.
Нагадаємо, з понеділка у Вінниці школи та позашкільна освіта переведені на дистанційне навчання. Усе через зростання захворюваності на грип типу А та ГРВІ. Це рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Маємо цьогоріч і один летальний випадок. Через ускладнення внаслідок грипу А одна людина померла. У шістдесятичотирирічного вінничанина були супутні захворювання.